А що я можу сказати тільки позитивні речі, тільки слова вдячності, тому що як говорити простими словами, по первому свистку, значить, дівчата тут і з медичним працівником, матеріальна ж допомога ІНТЕРСОС. Також ми щиро вдячні за співпрацю.
Тримайте, тримайте.
Ні хати, ні криші, ні двора. І на двох роботах робила, троє дітей. Я не ходила, я пирхала. Шила і в'язала, і три корови держала, і биків, і свиноматок, і гусей, і утят, і теплиці, і парники. Що в мене в моєму житті не було? І дві хати вистроїла, і синам машини покупила все. А тепер он палка, внучка інвалід першої групи. Слава Богу, що оце захисток получився такий. А не дай би Бог, десь би блукала, і не знаю, як би, і що. І все, все в цвітах, все, кози пасуться, словно я дома.
Кеша, Кеша, отут.
Диви, як красунчик.
Да. Маленький хлопчик. Багато пользи зробила. Оксана помогла. Вона мені і пенсію оформила. Все зробила мені для мене.
Тиск.
Та в мене він вже є.
Не надо.
Тут скоро кончиться.
Не надо, не кончиться, все буде нормально. Добрий день. Можна до вас?
А я хотіла дзвонити. Думаю, позвоню попозже.
Нічого, ми бачите самі до вас.
Всі роз'їхались по домах, мене ж немає куди. Во-первых, там Росія, і в мене ж не квартири немає, не те ж, ну, взагалі з землею все зрівняно, нема ніде нікуди. Так що мені нікуди їхати. І мене одну сюди перевезли. І тут люди хороші.